Компактний та надійний лазер розроблений для видалення татуювання, татуажу, перманентного макіяжу та пігментних плям. Неодимовий лазер базується на кристалі алюмоітрійового гранату, що надає світловому імпульсу довжину хвилі 1064 нанометри. Також широко використовується косметологами для проведення суперпопулярної процедури карбонового пілінгу та лікарями-подологами для комплексного лікування оніхомікозу нігтів. Лазерне випромінювання з такою характеристикою здатне проникати в підшкірні шари епідермісу та руйнувати частки барвника за рахунок їх нагріву до високих температур та їх подальшої фрактації. В процесі впливу не ушкоджуються сусідні тканини. Найдрібніші частинки гранул пігмента виводяться з організму через лімфатичну систему. Легка та ергономічна маніпула лазера оснащена унікальним накінечником, що за потреби легко змінює довжину хвилі з 1064 на 532 нанометри та навпаки. Ця інновація дозволяє видаляти пігменти теплих та холодних відтінків без необхідності заміни лінзи. Також в комплекті маємо накінечник для проведення карбонового пілінга, що також запобігає псування основної оптики лазера. Для зручності в процесі роботи використовується лазерний пілотний промінь-указка. Великий рідкокристалічний дисплей та зрозуміле меню налаштувань забезпечать комфортну роботу оператора. Ресурс ксенонової лампи накачки складає 500 тисяч імпульсів, після використання яких вам просто знадобиться замінити маніпулу та працювати далі.